Доброго дня! Мене звати Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу вам запропонувати ще один ажурний візерунок, який виглядає ось так. Він нагадує такі дорожки. Для наглядності це лицьова сторона, вибачте, це лицо цього візерунку, а ось це виворотня сторона цього візерунку. І хочу вам показати для наглядності, тут я в Pinterest знайшла ось такий от кардиганчик, який зв'язан виворотньою стороною ось цього ажуру, який я вам хочу запропонувати. Як на мене, дуже симпатично це виглядає. Це, я так розумію, теж з хлопка зв'язаний він, може, з доданням якоїсь ниточки вовни. Ось ця виворотна сторона, ось вона. Ось вам краще видно. Ось вона. Бачите? Те саме. Ще я хочу зауважити, що цей візерунок дуже гармонійно, зараз я приберу планшет, щоб він не заважав мені. Дуже гармонійно, от тут перехід з резинки 1 на 1 проходить на сам візерунок. Це немаловажно, тому що ми звикли, от як в тому кардигані ви бачили, що початок роботи в нас все ж таки з резинки. Це не означає, що резинка тут обов'язкова, зовсім ні. Він досить самостійний, цей візерунок. Но з резинкою, мені здається, він більш охайно, більш закінчений більш край. Ось лице було. Ще раз покажу вам виворотню сторону цього візерунку. І хочу зауважити, звернути вашу увагу, що дівчата, які мають розмір L, XL і далі, такі квіточки, <laughs> як я, цей візерунок, він дуже буде удачно виглядати на кардиганах, на светрах, тому що візуально він витягує силует. Тому таким дівчинкам, як з більш такими крупними розмірами, я цей візерунок прям настоятельно рекомендую. Як він, ми будемо з вами його зараз в'язати, вчитись в'язати поворотніми рядами, але по ходу нашого в'язання я буду розповідати, як його зв'язати по колу. І так, рапорт візерунку в нас, якщо ми в'яжемо по колу, це 8 петель і 2 ряди. Якщо ми будемо в'язати поворотними рядами, то у нас рапорт рисунку буде 8 петель плюс 5 петель симетрії плюс 2 кромочні петлі.
Ну, щоб не витрачати зайвого часу вашого та й мого, я вже попередньо зв'язала, я набрала 23 петлі, в які входить 2 рапорта цього візерунку, плюс 5 петель симетрії і 2 кромочні петлі. Що я ще хочу вам сказати? Майте на увазі, що лицьова сторона, вибачте, цього візерунку має починатися з лицьової сторони, з лицьової петлі на резинки. І лицьовою петлею вона закінчиться. Це важливо для того, щоб той переход плавний, гарний з резинки в візерунок у вас вийшов. І так, почнемо в'язати. Кромочну петлю я знімаю і прив'язую 5 лицевих петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Далі я прив'язую виворотню петлю, накид і знімаю петлю лицьову з лівої спиці на праву спицю, не пров'язуючи її. І ще одна лицьова петля. Ось це наш рапорт. Повторюємо 5 лицьових петель, 2, 3, 4, 5, виворотня петля, накид, зняли лицьову, перенесли, не прив'язуючи, ще один накид. Далі ми прив'язуємо лицьовими петлями 5 петель для симетрії. І пров'язуємо нашу кромочну петлю. Розгортаємо в'язання. Я прив'язую 5 петель симетрії. Якщо ви в'яжете поворотними рядами, то у вас будуть 5 петель для симетрії. Якщо ви в'яжете по колу, то у вас їх не буде. У вас буде просто в'язання по колу. Так, тепер у вас ми прив'язали 5 петель. Раз, два, три, 4, 5. Ми робимо накид і знімаємо лицьову петлю з лівої спиці на праву, не пров'язуючи. Далі у нас накид і виворотня петля. Ми пров'язуємо їх виворотньою петлею і знімаємо лицьову петлю з накидом, не пров'язуючи. Якщо ви будете в'язати по колу, у вас буде виворотня петля з накидом знята, лицьова прив'язана з накидом і виворотня петля знята з накидом. Далі я прив'язую 5 виворотніх петель. Якщо ви в'яжете по колу, у вас буде 5 лицьових петель.
Ну, ви розумієте, якщо ви в'яжете по колу, то виворотня сторона у вас має бути дзеркальна, там, де виворотні лицеві, там, де лицьові, виворотні. Так, ми зв'язали раз, два, три, чотири, 5 виворотніх петель. Знімаємо лицьову петлю з накидом, виворотню петлю пров'язали разом з накидом. Ну, либо робите ось так, як я, сразу накид і лицьова, либо робите накид і лицьову петлю зняли. І 5 в моєму випадку виворотніх петель, якщо по кругу, лицьових. І кромочна петля. Ось це рапорт нашого візерунку. Давайте зв'яжемо ще два ряди. Кромочну зняли, 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Виворотня, вона в нас з накидом, ми її пров'язуємо разом з накидом виворотньою. Накид робимо, знімаємо лицьову петлю. І пров'язуємо ще одну виворотню з накидом. Далі в нас ще 5 лицьових петель і другий рапорт. 1, друга, третя, четверта, п'ята. Разом виворотня з накидом. Накид з лицьовою на спицю перенесли і виворотню зв'язали виворотні разом з накидом. І пров'язали 5 петель, які нам потрібні для симетрії візерунку. Пров'язали, розгортаємо наш візерунок, наше в'язання. І повторюємо, знімаємо кромочну, 5 виворотніх для симетрії. Робимо накид, знімаємо лицьову, виворотню з накидом пров'язуємо виворотні. Знімаємо, робимо накид, знімаємо лицьову. В нашому випадку, бо це поворотній ряд. Якщо ми в'яжемо по колу, то ми робимо накид, знімаємо виворотню, прив'язуємо лицьову з накидом і знімаємо, робимо накид і знімаємо виворотню петлю. І пров'язуємо 5 петель поворотніми рядами виворотніми, а по колу лицьовими. Так. Накид зняли лицьову, виворотню пров'язали, накид зняли лицьову і пров'язали 5 виворотніх петель.
Все. Ми з вами зв'язали два рапорта по кількості петель і два рапорта в висоту. Ось у вас має вийти ось такий візерунок. Пробуйте зв'язати, пишіть, виходить у вас, не виходить у вас, ставте лайки. Кому щось не зрозуміло, пишіть, я буду допомагати, буду роз'яснювати стільки, скільки потрібно, стільки і буду. Ставте мені вподобайки, якщо вважаєте і вважаєте, що я їх заслуговую. Пишіть відгуки, підписуйтесь на мій канал, буду всім дуже рада. До побачення!